І так, ну що, друзі, як ви пам'ятаєте, в прошлому випуску я продав свою тачку, ласточку, в общем, продав я свою красну Ауді. І саме цей випуск ми почнемо з того, що ми купили мені нову технічку. Блін, я скажу чесно, я вже прям в захваті. Дуже швидко з'явилась пропозиція, ввечері вона попала до мене до рук, зранку я поїхав на С Т О, і зараз я стою і готую на неї сертифікат, тому що вона без першого обліку, і по факту я буду в неї першим власником. Ну що, готові? Зустрічайте! Це в нас Цешка дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом сто сорок тисяч на повному приводі. Пригнали її зі Штатів колись, були в неї ось такі пошкодження. Була стукнута вона в праву сторону, як ви зараз бачите на фото, і її відновили. Потім людини щось пішло не так, срочно понадобились гроші, і я тут як тут дав свою ціну і придбав ось цю красуню за чотирнадцять тисяч доларів. Буде в мене ще перший облік, купу роботи по ній зробити треба, але я надіюсь, ми продамо її все ж таки в плюс часом. І надіюсь, зроблю з неї дуже охеренну тачку, тому що планів на неї дуже багато. Так, не терпиться мені вже руки до цешки приложить. Очікую документи, сертифікат вже на почті, вже чекаю договір. Але, блін, ну от зараз я буду чекати пару днів договір, а потім ще заганять її, займатися нею. Коротше, на свій страх і риск я запускаю підготовку цешки. І зараз вежу вже її до одних експертів. Тому що коли власник мені продавав, він сказав про один із головних недоліків, яким зараз будемо займатися. Ось загнав я машинку на авто С Р С, і мені власник чесно признався, що відновлена вся безпека. Ну як вся? Майже. В ногах відновили, подушку керма відновили, а штори просто скрутили і заглушили. Але я не можу так їздити, я не можу продавати таку машину. І перше, що я вирішив зробити і не чекати, блін, переоформлення, це загнати за те, щоб мені зробили туди нормальні подушки. Собственно, цим ми і займаємось. Ляпсь, ляпсь. Не знала баба клопоту, купила порося. Коротше, приїхав, позабираю весь пластик салону. Це ж стеля буде чорна, козирки чорні, а пластика там куча сірого. Поэтому зараз буду його ще вести, щоб його це все перефарбували і стеля вигляділа нормально, повністю вся чорна.
Закинув я весь пластик, уже приїхав зараз на офіс. Що я вам розкажу? Це капець скока клопоту. Я вирішив відновити дві подушки, потім сказали, що потолок трохи загнутий, що буде некрасиво, що потрібно його перетягнути. Ну, блін, тянуть так тянуть. Тянуть же ж по-нормальному надо, правильно? Я прийняв рішення, що ми все повністю перетягуємо в чорний. Весь пластик по салону вверху будемо перефарбовувати в чорний. Ну, я надіюсь, вийде просто цукерочка. Тим більше, ви ж знаєте, як я люблю машини для себе робити. Я на них бабок не жалію, так що гулять так гулять. Пофарбували мені весь пластик по салону, скажу так, виглядить прям прикольно. Я надіюсь, що воно не буде шелушитися і ходити довго. Собственно, поэтому я фарбував не з балона, а звернувся до професіоналів, які займаються реставруванням салонів. Ну і за оцей весь пластик, який ви бачите зараз на відео, я віддав шість з половиною тисяч гривень. Ну, багато чи мало напишіть в коментарі, але я ж говорю, роботу проведено якісно, і я думаю, тачка буде просто охеренна, і чорна стеля їй прям потрібна. Продовжуємо забирати ніштячки з Аліку на нашого Мерсіка. Це вже приїхали у нас шильдики. Ну, блін, мене теж глаз ріже, там не хватає одної букви, там не хватає двох цифр. Ну, коротше, треба купити нормальні шильдики, щоб машина була повноцінною. Забрав я цешечку, зробили мені чорну стелю, відновили мені повністю всю безпеку. Отримав я ось такий сертифікат на відновлення безпеки. Ну і скажу так, по цифрам, що шістсот п'ятдесят доларів десь мені обійшлось стеля і обійшлось мені дві подушки з ремнями. І десь віддав сто п'ятдесят доларів я за фарбування всіх всяких шильдиків, значків і всього остального. В принципі, сімсот баксів, та які сімсот, вісімсот баксів і у вас чорна стеля з відновленою безпекою. Ви колись таке бачили, щоб оцю грьобану накладку поміняти, треба розібрати всю центральну консоль. Я думав, її можна просто так слігонца взяти, вищелкнути, нову защелкнути і буде все в огнях. Хрен там плавав. Реально, я он обратився до Назара, і він зараз сидить, возиться зі мною, розбирає оцю консоль, щоб поміняти цей грьобаний хром. Мерседес, ви нахера так заморочились? Ех, знов попадос на бабки. Забув я пофарбувати зеркало. Ну як забув? Я коли забрав весь пластик, мені не дали зеркало. Уже все зібрали, дивлюсь, чорна стеля красива, а зеркало сіре. Ну взагалі не порядок, тим більше я вже заморочився, все перефарбував. Що, що, відправляємо на таксі за двісті двадцять гривень і фарбуємо це зеркало.
Ось і добрались ми до МРЕО. Нарешті я поставив машину на облік, і я тепер довольний, що машина тепер моя. Тому що нерви все-таки були на пределі. Я на машину купив без реєстрації, два тижні на ній їздив, її не оформили, вложив в неї кучу бабла, вже там потолок зробив, камеру чуть ли не поставив. Ну, коротше, а зараз нарешті ми її поставили на облік. Ну і так, вкратце, переоформлення сім тисяч двісті, експерт чотириста гривень, за сім тисяч шістсот ми поставили машину на облік. Ну і да, тут багато в кого питання, а як же мої номера один, два, три, один? На жаль, на жаль, я їх упустив, того що всі знають, як зараз обстоять діла з налогами, другий продаж мені на машині, ну, ні до чого, тому поставили на людину, на якої фізично не було змоги передати мої номера. Так що тепер будуть новенькі. І так, продовжую боротись з помилками на приборці. От не люблю я, коли в мене хоч щось горить. Знаю, що в мене в датчиках шин немає. Ні. Знаю я, що в мене... Коротше. Ну що, заїхала наша цешка в гараж. І все, зараз починається тюнінг, тому що в неї є ряд косяків, які я хочу устранити. По-перше, мене дуже сильно виморажує те, що якісь криві шильдики. Десь обірваний, десь надгризаний, десь букви не вистачає. Того я заказав з Аліка нові шильдики. Будемо їх ставити. Саме головне, Владик, з чого нельзя машину з Америки купляти? Що треба в першу очередь делать?
Що, якась інтеграція вже у нас почалась, чи що, я не знаю.
Що должно бути саме перше, ти купляєш машину з Америки? Щоб вона в тебе нормально служила, не ліг мотор.
От що?
Що треба буде зробити?
Обмить?
Обмити.
Я не знаю, що ти хочеш з мене.
Масло поміняти, а потім уже обмити.
А, блядь. Я тебе...
Владик, просвіти народ.
Да.
Кажуть, що в Мерсі багато масла треба заливати. Скільки ввійшло в мотор?
Та це тільки вийшло.
І скільки виходить? Ну, одна повна, да?
Ну одна, ну хай п'ять з половиною.
Дивися, дивися в камеру і кажи.
Ой. п'ять з половиною літрів уже тут і там ще стікає. Ну, наскільки мені сказали, літрів вісім об'єм тут. Масла. Мерседес.
Жесть. Ну і по-любому у вас же є питання, скільки мені обійшлась ТОшка. То ТОшка скільки? чотири?
двісті. Ну це без роботи мастера. Ще мастер баксів двісті.
чотири двісті. Короче, чотири двісті без роботи мастера це будуть фільтра і нове масло. Ну його треба зробити по-любому.
Ну і що, традиційна рубрика «Біток з Америки». Провіряємо двіжок нашого бітка. Я не бачу нічого. Возьми лампу, будь ласка.
Я не бачу ніхуя.
Я не бачу нічого. О.
Та, чиста як сльоза. Ну.
Так що, на техничку пойдет?
Якщо вдруг григне, то не, то не масло, то не стружка, то турбіна. О, бач, Серега, в іксові такого не було. Бо Б М В там таке. Ще потреба. Тут нам технології на алієчку, каністрочку, ти не?
Ага.
Да.
Технологія. <laughs>
Tecnologia! Tecnologia. Tecnologia!
Масло мені насуетили, конечно, по скидке. Поэтому заказ наряду немає. Но я думаю, оце відео я буду делать доказательством того, що я робив ТОшку на якому там пробігі? Так, на якому пробігі? На сто... Короче, на ста сорока п'яти тисячах я міняв в ній масло. Так і скажете покупателю будущему.
Давай нагрію, потім.
Ляпс. Так, ну що, вроде даже ровненько и получилось. Так, з буквою С добавили, повністю всю переклеювати не буду, того що реально качество прямо отличается. Тут, якщо ви побачите, буковки то прям плоскі-плоскі, а тут вони якісь в виде три D, поэтому, блин, не, я лучше одну букву поменяю и все, потому що заводські наклейки виглядять набагато піже. Ну, от бачите, от про що я і кажу, що верхні виглядять красиві оптически, а ці як будто там дішманські з Аліекспреса.
Я хочу побачити твої проклейки.
Да-да, вони є дішманські з Аліекспреса. Ви бачите перед собою це? Це нові дворники. Старі були повністю паршиві. Купив я бошовські. І скільки я за них отдав? О, жопу прикрив. Скільки?
А скільки? тисяча шістсот, да?
тисяча шістсот гривень за дворники. Дзинь. Приїхали ми на шиномонтаж, зараз будемо ставити ці датчики шин. Обійшлись вони мені в тисячу п'ятсот гривень. Ну от є у мене манічка, коли мене кошмари чисто із-за того, що в мене щось горить на приборці. Да, попадаю на повний шиномонтаж, але що не зробиш, щоб воно не горіло. Да, уж нормальні такі ціни на шиномонтаж. У мене ще були криві диски, мені їх повністю всі відрихтували, вирівняли, установили датчики, переобули і, коротше, за весь шиномонтаж я дав триста. Мені кажеться, якось до хера на самом-то деле. Ну, я по факту і не спрашивав, скільки це коштує. Ну, коротше, триста так триста. Що поробиш? З вами знову жертва Аліекспреса. Заказав якусь херню на Мерса. Я вже не пам'ятаю, що я заказував. По-любому якась дичь. Ну, вже від цього і цікавіше, блін. Тому що я не знаю, що там. Зараз буду узнавати.
Так, ну що, перемога, датчики шин запрацювали, система працює коректно, показує давлення у всіх шинах. Да, скільки обійшлось? Півтори датчики, три тисячі шиномонтаж, коротше, чуть більше ста доларів і, в принципі, немає ніяких помилок на приборці. Ну все, машина майже готова, просто їсть, кайфуй. Але ще осталось ні. Завтра вона поїде у мене до електрика, і ми будемо ставити одну приблуду. Так, ось і настав час розпаковувати посилки з Аліекспреса. Заказав я собі чехольчик, заказав я собі брелочок. Ну і зараз буду займатися фігньою, це все встановлювати. Блін, от просто зайдеш в магазин купити, отакий чехол у нас в Україні коштує гривень триста, мабуть. На Аліекспресі вісімдесят гривень. Ну, блін, мелочь, а приятно. Так от виглядає шиза з Аліекспресу. Отакий ключ і отакі колпачки. Шизофренік, шизофренік. Продовжимо зараз боротись з грьобаними жовтими фонарями, які мене прямо от роздражають. Дневник, ходові, білі, ближній цвет жовтий, дальній жовтий. Ну, блін, ну непорядок вообще. На самом деле, по-правильному, по-правильному, поставить туди мультибім. Ну, мультибім стоїть косарь. Ні, до цього я не готовий. Це прям дуже дорого. Я лучше візьму собі просто білі фари туди поставлю і все. Тим більше в Києві нормальний світ. Нахера мені туди щось пихати, якісь там мультибіми і так далі. Правильно ж? Правильно. От що мене ще бісить в цій машині, те, що коли я врубаю задню, ніхера не трапляється. Машина п'ятнадцятого року, це преміальний Мерседес, це клас, блін, на нормальній комплектації без, блін, камери заднього віда. Ну це ж взагалі не порядок. Зараз їдемо до електрика, і він сказав, що повністю встановить мені камеру і буде як заводська. З вами рубрика «Жертва Аліекспресу», і все ж таки я прийняв рішення, що я буду ставити амбієнт підсвітку на Мерседес. Це будуть робити дві різних людини. Зараз повезу спочатку зроблю камеру, щоб все було чотенько, а потім уже буду просити свого колегу, щоб він мені допомог встановити цей амбієнт. Попробуємо його навіть зробити самі. Получиться, не получиться, скоро узнаємо. Так, ну що, залишаємо. Я думаю, десь за один день повинні впоратися. Думаю, либо сьогодні ввечері, або вже завтра заберу машину з камерою.
Так, і мій перфекціонізм до машин не дає покоя, поки я не устраню ці три грьобаних вмятини. Машина вся рівненька, гарненька, все в неї повністю чітко, але оці вмятини просто мені ріжуть глаз. Тому зараз будемо їхати на П Д Р і будемо устраняти. Скільки це обійдеться, я вам скажу. Ну і одразу після П Д Р вона їде на фарбування бампера. Він в жахливому стані, по ньому пішла сіточка, куча всяких коцок. Роздражають вони мене. Я вже для цього навіть камеру поставив, щоб його потім не угандошить. І поїдемо навіть на малярку, щоб вони нам його пофарбували. Результат вообще топ. Вона повністю рівненька, гарненька, без вмятинок. Та взагалі, дякую ПДРщику Олегу, він мені повністю всі вмятини повибирав. Тобто, по факту, виходить, я з ним поторгувався. Тому що він мені за роботу озвучив за всі вмятини дев'ять триста. Я повибирав, які поудалять. <laughs> Кажу, давай на двісті доларів зробимо. Приїжджаю. Він каже, ну я тобі всі поудаляв. Кажу, спасибо. Коротше, машина тепер рівненька, гарненька, і зараз їдемо фарбувати бампер. Того що от ці коцки, ну, блін, мене прям роздражають. Допустим, от під фарою оцей косяк, сіточка пішла, ось тут ось оцей косяк. Мене це реально хар. Я люблю, коли в мене машина ідеальна. Ну, от такий тошнотик є, да. Так що зараз відвозимо її на малярку. Готова. Цешка, бампер пофарбовано, пофарбовано якісно. І зробили мені цю процедуру за двісті доларів. Ну а зараз що? Відправляємо її на миєчку, і ви побачите вже її готовою. Тільки отфоткав я машину, виставив, і вже є у мене перший перегляд. Зараз людина замовила перевірку на С Т О. Зараз її оглянуть і буде приймати рішення. Ех, перекупська душа не дає мені покоя. Неслихано, негадано з'явилась людина, яка почала мені давати грошей за цешку, а я не собирався її продавати, взяв такий, не устояв і продав. Все, цешка поїхала, сімнадцять п'ятсот. Зараз будемо підводити з вами математику.
Так, ну що, і давайте пробіжимось по математиці, по підсумках і скільки можна ж було заробити. Що, барига все-таки продався. Машина в мене пробула два місяці, мені запропонували гроші. Ну а хто я такий, щоб відмовитися продати тачку в плюс? Купив я її за чотирнадцять тисяч доларів. Повністю сертифікація, оформлення і так далі обійшлось мені в сто двадцять п'ять доларів. Шильдики по всякої мілочовці ще десь доларів двісті набігло. З глобальних ремонтів це була безпека. Це потратили ми на неї шістсот шістдесят п'ять доларів. Дворники ТОшка сто сорок доларів. І камеру, і додатково мені прийшлося зробити русифікацію, щоб все було красиво, щоб було все по Цельсіям, а не по американським Фаренгейтам. І за це все я віддав п'ятсот п'ятдесят доларів. ПДРчик залетів на двісті доларів, фарбування бамперу залетіло на двісті доларів. Ну і сумарно, сумарно ми вийшли в суму шістнадцять тисяч сімсот доларів. Ну а продали ми її за сімнадцять п'ятсот. Тобто вісімсот доларів ми заробили на Мерседесі Цешки. Ну що, друзі, ось такий вийшов у нас випуск. Обов'язково напишіть коментарі, сподобався вам такий формат чи ні. Та й взагалі, яку наступну тачку мені обрати, ви теж можете накидати в коментарях. Ну а що я? Я вас традиційно обнімаю, припіднімаю і кажу всім пока. Хоча ні, не пока. До зустрічі!